Хто такі ангели? Звідки беруться ангели? Деякі люди думають, що якщо ми робимо на землі добро для інших, то Бог зробить нас ангелами. Це неправда. Але Біблія говорить нам, що ангели є реальними. Вони створені Богом для поклоніння Йому та виконання Його завдань. Наприклад, передача повідомлень, служіння, захист віруючих. Біблія також говорить нам, що ангели існують як духи, не в матеріальних тілах, хоча іноді вони можуть з'являтися у людській подобі. У Біблії є кілька історій про те, як ангели з'являлись людям у людській подобі. Якщо ви хочете дізнатися правду, найкращий спосіб визнати її у Біблії. Ось кілька біблійних фактів про ангелів. Ангели були створені раніше за світ і людину. Ангели були створені святими. Ангели мають емоції. Ангели мають волю. Ангел може перебувати лише в одному місці в один і той самий час. Ангели мають більше знань, ніж людина, але менше, ніж Бог. Ангели мають більшу силу, ніж люди, але меншу, ніж Бог. Ангели є віруючими. Ангели діють як посланці, відповідаючи на молитви. Ангели захищають віруючих. Ангели діють як свідки Бога. Деякі історії про ангелів. Ангел Гавриїл розповідає Марії про Ісуса. Ангел Гавриїл з'явився Марії і сказав їй, що Бог обрав її для чогось особливого. Марія спершу злякалася. Але Гавриїл сказав їй не боятися. Він сповістив, що вона стане матір'ю Ісуса, Сина Божого. Ангел розповідає Йосипу про Ісуса. Ангел з'явився у вісні Іосипові, нареченому Марії. Йосип та Марія були ще не одружені, але через деякий час Йосип мав стати чоловіком Марії. Ангел сказав йому, щоб він не боявся взяти Марію за дружину, і що вона дійсно матиме сина від Святого Духа. Ангел сказав Йосипові назвати хлопчика Ісусом, тому що він врятує людей від їхніх гріхів. Ангел розповідає пастухам про народження Ісуса. Коли Ісус народився у Віфлеємі, ангел з'явився пастухам, які були на полях поблизу. Ангел сказав їм не боятися, адже він приніс їм добру звістку. Народився Спаситель Христос Господь. Ангел сказав пастухам, куди йти, щоб побачити немовля. Тоді на небі з'явилися сотні ангелів, які славили Бога і вигукували «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі».
Інша історія: ангел наказує Йосипові встати і піти з того місця, де вони жили. Через деякий час після народження Ісуса мудреці з далеких країн прийшли до Ісуса Христа і вклонилися Йому. Вони принесли Ісусу дорогоцінні дари. Коли ж мудреці пішли, ангел знову з'явився Йосипові у вісні і сказав взяти свою сім'ю і вирушити в Єгипет, бо там, де вони живуть, уже небезпечно.